У Бєлгородській області тривають бої. Російські добровольці, які воюють на боці України, розпочали спільну операцію на території Р Ф. Вони взяли під контроль село Лозова Рудка в Бєлгородській області. Також стрілецький бій триває у селищі Тьоткіно Курської області, повідомив колишній депутат Держдуми Росії Ілля Пономарьов. Водночас у соцмережах мешканці селища Горьковське на Білгородщині викладають відео танків з нерозпізнаними прапорами. Також вони скаржаться на перебої зі світлом та зв'язком. Інформацію про бої на прикордонні з Р Ф підтвердив координатор Легіону «Свобода Росії». У своєму відеозверненні до росіян він наголосив, що добровольці Р Ф зроблять все, щоб не дати Путіну піти на ще один президентський термін.
Мы не позволим. Мы такие же россияне, как и вы.
Ми не дозволимо, ми такі ж росіяни, як і ви.
Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России.
Ми теж маємо право на волевиявлення. І наша воля не визнавати кривавого диктатора президентом Росії.
Легион идет на выборы.
Легіон іде на вибори. Чекайте нас.
Ждите нас.